Хай молодець.
Сука, ютуб.
Не, а тепер давайте по делу, по делу.
По ділу.
Славик, по делу.
А як, о, ви знаєте, прошу пана, по ділу все є, в мене все є по ділу.
Ну я... Э,
Хлопці, якщо є, з чого починається родня, пару милочі знайдеться, буде по ділу. Так.
мелочи, да, даже, даже запросто. Я даже, я даже знайду.
О, а чего же, почему? Я первый раз попал в тюрьму.
Э,
Я оттого и посему.
Типа на постой два рубля.
Я жить иначе не...
не могу, правильно, правильно, правильно.
А почему я такой влюблен?
Все, и убежал.
А где мої года, где мої дівчатка? Бо я був е, рік назад або два, я не знаю, пару літ. Я би ще влюбив.
А що, вони так не здалі?
Ні, вони так файні, але я не маю права. А що я буду робити?
Дрюня це.
Чувак, ти себе прасив,
Е, дрюкати дівчат не мають на увазі.
Ні, але якщо я захочу, ну курча, вона хоче давай, давай, а я край.
ну, в принципі, мені вони дають.
Як то край?
Ну, а, а, Черемоша і пруда.
Край, мій рідний край. Да-да-да-да. Е, Черемоша і, і, у, у, і не виловиш і рибку із пруда.
От именно.
От іменно.
А чего и почему я... Ах, ё-моё, куда деваться в ножу хую, эхо каже.
На ютубі завтра буде Діана.
Эхо Москви.
Контакти, контакти теж в нього на торці буде.
Я родився в Архангельську.
Я народився в Гриняві.
О, а ти Гринява, то видно у Карпатах.
Ну як ж?
Оце люди є, оце люди з Голлівуду, вони знають, що вони роблять.
Так. Це ж відомий факт.
З Гриняви люди крутять.
Я народився в Гриняві, шість, я там запізнався. Славік, е, е, я.
І здоров'я, удачі. А, а ти мене знаєш, я прошу.
Та боже.
Славік, а ви що, а ти знаєш.
Та я.
А що я хочу сказати?
Та за роки.
А давайте я для вас. Але трохи музику.
Е, пі... Але пісню. Давайте біт.
Ріта, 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 та, а ріта тушечки.
А, е, типа, чи- п- п- треба підспівати.
А тектонік,
Ого.
А?
ріта, а тектонік.
Ти дай музику. Що знайдеться?
Включи телефон.
Включи Віка музику.
Е, Славік, як діла?
Було би, могло бути ліпше, а в даний час,
Криза.
щоб ні, кути не минут, хочеться, но не можеться. Хочу випити, а не виходить. О, оце одно.
Чого? Е, стакана нема?
Та й стакан ви знайдеться. А от і головне, що.
Паленку по галіму продають.
Ну ладно.
А, два, я включила.
Ти не б'єш?
О, все, включили музон.
Тихо. Мовчать, поки зуби торчать.
Молчу.
Чого ти зразу?
Ну. А активнее, активнее.
Музика сама каже, не їби мене і мої мешти. Ой, я не ругаюся більше.
Ви обіцяли при дівчатах не ругатися.
От іменно, я от що сказав. Я не, не хотів кинути.
Де на мене якась ложка таке? Блядь, щось впало. Впало. Ні, не впало.
А, та це вже цей. Супер електрик.
Творим.
Славік, таке, таке питання тут для Львова треба. Для Львова.
О! Не, є, не їби мене і мої мешти, то по-львівськи.
Е, да, да, да. Правильно. Е, для Львова треба передати привіт. Ви на, х- на хардкор, на хардкор двадцять другого числа прийдете?
О!
На хардкор. Скажіть, я йду на хардкор двадцять другого числа. На хардкор.
Е, бо я сам львівський пацанчик.
Ні, ну тут. То, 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 то.
А я тобі ще раз сказав, не їби мене і мої мешти, чисто по-львівськи.
А на, х- а на хардкор по-львівськи.
По-львівськи на все прийду, бо наші пацани зі Львова, то одні пацани по Збруч знають, що роблять.
А хардкор буде?
Ой, по-любому.
Ну все, париш.